Вітаю! Сьогодні 6 липня, і це мій корисний сніданок. Суботній сніданок. Так що швиденько беремо те, що є, з'їдаємо і вперед. А саме куди? Сьогодні свято. Так, Купали. Так що куди? В ліс за папороть квіткою. Так. Так що на сніданок вчорашні макарони з м'ясом. М'ясо яловичина, томатик і перці. Перець зелений. Тут 3/4 перця, так, багато. 3/4 перця. Навіщо зелений перець? Я вже вчора казала. Буду зелені перці їсти. Для того, щоб волосся гарні були. Ну, так кажуть, а я ж все перевіряю. Так що зелений перець. Він на смак буває різний. Дійсно. Це нормально, їсти можна. Так. І ось такий фрукт з'їм. Ну, половину. Весь я не з'їм. Це не помела і це не грейпфрукт. Що це, я досі не знаю. Але ж корисне. І що я хочу сказати? Кажуть, є 5 продуктів, які мають мінусову калорійність, як негативну калорійність, отрицательну. Я ще не підібрала правильне слово українською. Ну, негативне, ну, мабуть, негативна калорійність, так. І я думаю, що перець один із них, так. Добре. Що значить негативна калорійність? Ну, організм витрачає більше енергії, ніж споживає. Так. Не всі продукти, які мають маленьку калорійність, така дія. Є просто маленька калорійність і з'їли, і все. Трошки калорій получили. А це організм витратить, ще витратить свої калорії, щоб переварити цей продукт. Так що вживаємо такі продукти. Угу. Ну, вживаємо. Я вже хочу їсти. Добре.
Я за папороть квіткою, а ви як хочете. Сидіть біля телевізорів і біля <clears throat> планшетів, так? Ну, біля телефонів. Не сидіть біля телефонів. Ходіть здорові, побачимось, па-па. І ще раз ввімкнула, бо дехто каже, що я ввожу в оману своїх глядачів. Щось ще вживаю. Тому зараз я покажу, що я ще буду вживати, але ж трошки ще розповім щось. Продовжую вживати вітаміни, бо я дійсно їх давним-давно повинна була вже з'їсти, а мало. Мало вживаю, забуваю. Це вітамін омега-3 і Q10, дуже гарне. Це B12. Вранці рожеву, ввечері ось таку. І це повний набір групи B12. Це мумійо, така пахуча, можна сказати, вонюча таблеточка, <laughs> вітамінка. Мінерал, це мінерал. Продовжую вживати ресвератрол. Хто цікавиться, перечитайте. Я розповідаю, що я вживаю. Так, заварюю реп'яшок, так, парила звичайна, для очищення всього організму і печінки. І вирішила вживати ялівець. Ось так заварюю і випиваю за день. Не одразу. Так, теж гарно для схуднення. І я думаю, що дуже гарно, щоб жири розтворялись в організмі у нашому, у моєму. Так, жири на животі, так. І про грейпфрукт. Ну, це не грейпфрукт, але ж щось однакове. Ну, одного роду, так, мабуть. Не викидайте шкірки. Ось така олійка ефірна, дуже гарна. Вичавили, і хай побуде в кімнаті. Це дуже корисно. І, до речі, грейпфрукт теж має негативну калорійність. Так що вживайте і грейпфрукт. А що ще має грейпфрукт? Так, я вже хочу їсти грейпфрукт. Вітамін С і кремній. А саме більше. Остальних вітамінів там обмаль. Але ж кремній. Навіщо кремній? І, до речі, його 150% відсотків в 100 грамів продукту. Так що, якщо я з'їм, а тут більше, ніж 200 грамів, то я вже за 4, ну, мабуть, 3 добових норми так точно з'їм кремнію.
Як знати, що у вас не вистачає кремнію? Дуже-дуже таке просте. Якщо вас дратують мої відео, і ви дратуєтесь, так? У вас не вистачає кремнію. Якщо вам не подобається моє відео, ви просто перемикнули на інше, вимкнули і все. У вас з кремнієм все гаразд. Так що, так, ось така. І я не шуткую, це дійсно. Якщо у вас все дратує, то точно у вас не вистачає кремнію. Так. А що ж я буду ще сьогодні вживати зранку? Ось це. Така чудова коробочка. Така... Я не можу від таких цукерок відмовитись, я не можу. І навіщо? Так. До речі, це зі Львова. Ось можуть наші підприємці всілякі виготовлювати таку смакоту, таку красоту, так? Так що я з'їм декілька таких конфеток. Ось цю я точно не буду, бо я не полюбляю молочний шоколад. А цю буду. Все. Ходіть здорові, вживайте грейпфрукт, щоб вас нічого не дратувало. Па-па.